Харківські університети – це формула вибору. 14 провідних вишів в рамках пізнавального проекту протягом тижня під час весняних канікул демонструють харківським школярам свої напрацювання, досягнення та свої університетські родзинки.
Ініціатором такої масштабної профорієнтаційної акції став харківський міський голова Ігор Терехов. І за цим стоїть не просто навчання, за цим стоїть майбутнє нашого міста, міста студентства, міста молоді, міста передових економічних, промислових, індустріальних, IT-технологій. І все це неможливо зреалізувати, якщо в місті не будуть працювати потужні вузи, які підготують талановиту молодь, що залишиться в рідному місті і буде продовжувати його розбудову. Саме тому Департамент освіти Харківської міської ради спільно з університетами Харкова організував таку масштабну акцію. Зразу хочу сказати, що подібного нічого в Україні ви не зустрінете.
Це для того, аби діти ознайомились з потужностями Харківської вищої школи, а можливо, щоб згодом і зупинили свій вибір саме на якомусь з харківських вишів.
Особисто я вже визначився зі своїм майбутнім. Я вирішив пов'язати своє життя з правознавством і, відповідно, в Україні. І дуже добре, що сьогодні тут відповідні факультети показали наглядно, що тут є, що вони можуть запропонувати. Ну і, звісно ж, приємно, що університети навіть в такий час можуть проводити такі заходи.
Я обираю по всій Україні виші. Мені дуже цікаво, що може мені запропонувати і харківські виші, і також виші з інших куточків нашої країни. Я дивлюся загалом, на чому спеціалізується саме виш. І от саме університет національний педагогічний харківський, в якому ми сьогодні проходимо таке міні-навчання по факультетам, мені дуже сподобалося. Я буду точно розглядати і цей університет, а також і паралельно розглядаю університети інших куточків нашої країни.
Ми готуємо не тільки вчителів, і навіть вчитель, вихователь і інші спеціальності, які є затребуваними. Тому сьогоднішній захід, який передбачає не тільки лекції, насамперед це інтерактивні різні форми, різні досліди, різні квести, вікторини. У нас працює, наприклад, криміналістична лабораторія, археологічна лабораторія. Тобто ми даємо можливість школярам відчути, що педагог – це сучасно, що це актуально. Наші митці представили свої роботи, вчать співати і танцювати. Тобто сьогоднішній захід – це можливість себе прорекламувати і продемонструвати майбутні можливості учнів.
Мені дуже сподобалися окуляри віртуальної реальності. Вони були надзвичайно цікаві, особливо ця подорож у космос. Це було щось таке неймовірне, наче у реальності. Я вперше їми користувалася, це було дійсно неймовірно. Також різні двигуни від літаків і гелікоптерів. Це було також дуже-дуже цікаво, як вони взагалі працюють, функціонують, чому метали плавляться, не плавляться і таке інше. Це дійсно захоплююче.
Можливо, IT-сфера, можливо, літакобудування, машинобудування, двигуни і так далі. Так далі. Така сфера. Здивувало дуже VR. VR здивував та симулятор з літаків. Я не знав, що у нас таке є. Я думав, це тільки за кордоном, десь в Європі, Америці. Так.
Для багатьох дітей стоїть зараз вибір, да, де навчатися. Навчатися в Україні, навчатися за кордоном, навчатися онлайн, навчатися офлайн, переїжджати. Ми сьогоднішню акцію намагалися продемонструвати ось що. Не дивлячись на всі важкі обставини сучасного часу, ми готові навчити дітей всьому тому, що самі вміємо, і це зробити високоякісно і висококласно. Сьогодні вони змогли це побачити. Все те, що ми представили, це переважно наші власні розробки. Тому ми дуже б хотіли б, щоб діти нікуди не їхали, залишалися в Харкові.
Місцем проведення промоакції стала Харківська метрошкола. Загалом, за даними профільного департаменту, в цьому проєкті задіяні 80% учнів старших класів, які наразі перебувають в Харкові. Відвідати акцію можуть абсолютно всі. Час проведення з 11 години ранку по 14 дня. Локації – 4 станції метрополітену. Деякі з вишів цей проект реалізують у стінах свого університету. Освітня профорієнтаційна акція триватиме до 29 березня. Леся Коплюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Ігор Мартиненко. Харків Новини.